Переселенці проти так званих виборів на Донбасі. Більше двох десятків уродженців Донецької та Луганської областей прийшли маршем миру центральними вулицями Івано-Франківська. До такої акції долучилися дорослі, діти і навіть чотирилапі. Озброївшись національною символікою, вони співали гімн та вигукували патріотичні гасла. Переселенці закликали своїх земляків на Донбасі не йти на псевдовибори.
Мы хотим, чтобы люди услышали и увидели, что есть <laughs> жители Донбасса, которые выступают за единую Украину и хотят, чтобы Донбасс остался в составе Украины, и они не идут на эти выборы и не голосуют на них.
Наймолодшій учасниці маршу переселенців лише 4 місяці. Це маленька Аріадна. Дівчинка народилася ще в Донецьку. На Прикарпатті з мамою Наталею мешкає другий місяць. До таких акцій дитина вже звикла. Молода мама розповідає, ще вагітною брала участь у проукраїнських мітингах у Донецьку.
Ми проти тих виборів незрозумілих, які сьогодні мають відбуватися у Донецьку, тому що незрозуміло, за кого люди голосують, незрозуміло взагалі, що це за люди і яку, ну, я не знаю, пользу вони можуть принести місту, тому що поки що усе, що ми бачимо, що вони, ну, руйнують це місто.
Протестувальники запевняють, намагаються повсякчас підтримувати зв'язок з родичами та друзями, котрі залишилися на сході. Чимало українців з різних причин не хочуть або просто не можуть виїхати з окупованої території. Вони не підтримують терористів та не йшли голосувати на псевдовибори.
Я просто хочу жити в Україні, а не в якомусь міфічному конгломераті, який не знає, як себе назвати. Зараз є вільна, свободна Україна, в якій потрібно просто жити і розбудовувати її, а не чекати, що якийсь там хтось прийде і буде тебе годувати.
Марш переселенців відбувся також і в інших містах України, зокрема у Києві, Львові, Дніпропетровську, Запоріжжі та Слов'янську.